У Києві на базарі люди козу продавали, а дід козу полюбив, аж три копи заплатив. Поклав кізоньку на віз та й додому привіз.
Гляди, бабо, кози, що купив я на торзі.
Баба козу доглядала, пасла добре, напувала, а коза навісна ще й жалітися пішла.
Козу моя люба, козу моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я, діду, не пила, я голодна була. Бігла я через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла я через гребельку та випила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
Розсердився старий дід, свою бабу побив, а козу дерезу сам на пашу повів. Не впізнала коза старенького діда. Як прибігла додомоньку, сидить дід обіда.
Козу моя люба, козу моя мила, чи пила ти, чи ти їла?
Ой, я, діду, дідусеньку, не пила й не їла, бо ота лиха личиня мене не глядила.
Розсердився старий дід на козу брехливо, узяв ніж, прив'язав дерезу до хліву. Черкнув дід по козі, та ніж уломився. Зосталася коза жива, а бік облупився. Ой, пішов старий дід ножика шукати, коза скік, коза смик, та й ну утікати.
Я гусочка, я сусочка, носочок не стріла, я гусака пасла, полювать ходила, я гусачка пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба покрасити, свою хатку гарнесенько треба покрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, Треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати. Ой, то, то в лисичиній хаті, ой, то, то прийшов сюди в гості.
Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Я коза, дереза, хитра та лукава, я лисицю дурну добре налякала.
Бо мене й з власної хати вигнав звір лихий.
Ой, хто хто в лисичиній хаті, хто смів лиску з хати виганяти?
Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ой-ой-ой.
Я сірий вовчик, по степах гуляю. Чого ти, сеструню, ридаєш, слізьми свою мордочку вмиваєш?
Ой, як мені не плакать, брате, щось страшне залізло в хату.
Ой, хто хто в лисичиній хаті, той буде добре мої зуби знати.
Я коза дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Тут щось не до речі, хоч голос овечий, та вже надто дужий, утікай, мій друже. Вам коза хитра та й лукава, і зайчика, і вовчика добре нагнала.
Ходив я ходив по всіх пасіках, весело там. Чого це ти, свахо, riдаєш, карі свої очі втираєш? Чого ти свій хвостик волочиш і на свата глянути не хочеш?
Ой, як мені не плакать, свате, щось страшне залізло в хату.
А ти, свахо, не журись, глянь на мене, подивись. Ой, хто, хто в лисичиній хаті? Ой, то й буде добре мої лапи знати.
Koza Дереза, пів бока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами.
Оце так, оце так, що попав. Я такого не видав, не чував. Цур йому пек.
Чого це ти, тіточко, плачеш? За сльозами світу не бачиш.
Як мені не плакать, небоже, в моїй хаті сталося нехоже.
Ой, я рак, не борак, я не простий козак, через те на мені не кіре, не сіряк, через те на мені не кіре, не сіряк, я над раками пан, я болотний гетьман. Подивіться, люди добрі, який пишний жупан. Подивіться, люди добрі, який пишний жупан.
Ходім, братця, воювати, лисиченьку рятувати. Нас орда тепер така, що ніхто нас не зляка. Ану, звіре, покажись!
Ха-ха, а я таки не боюсь, не боюсь, та з вас добре насміюсь, насміюсь. Я коза, дереза, під бока луплена. Ха-ха-ха!
А я рак, не борак, я не простий козак, я над раками пан, я болотний гетьман. Гей, козо, не хвалися, гляно краще подивися, нас тобі не злякати, вилізай, бо швидше з хати. Ми всі тут стоїмо і тебе лиш ждемо. А я рак, не борак, як ущипну, буде знак.
Мекеке, мекеке, меке, меке, меке.
Якщо подивитись на українську історію, дуже часто в нашу хату заходили зайди, яким дуже подобалося сидіти на українській печі і їсти українські харчі. Нам потрібно з такими діяти, як рак не бурак, іти відважно і не боятись різних маніпуляцій і погроз. А якщо не допомагає, ущипнути.
А також діяти разом, як звірята із обробки казки «Коза Дереза» Миколи Лисенка.
Будем, браття, воювати, лисиченьку рятувати. Нас орда тепер така, що ніхто нас не зляка. А ну, звіре, покажись, ми застукаєм ногами, зацокочемо зубами. Скрикнем страшно на весь ліс, а ну, звіре, покажись, а ну, звіре, покажись.
Ой, я рак, неборак, я не простий козак, через те на мені не кірем, не сіряк, через те на мені не кірем, не сіряк.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусатька пасла, полювать ходила, я гусатька пасла, полювать ходила. А тепер мені неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба покрасити, свою хатку гарнесенько треба покрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.